Послуги виробників і переробників.
Так на 65%, Ніна Петрівна, даруйте, будь ласка, за
Так, це саме мова про це. В нас не побудовані нові сховища для зберігання продукції, яку ми можемо зараз вирощувати. І все це дуже такі взаємопов'язані ланцюжки, тому що, наприклад, корпоративне кредитування з боку банків так серйозно і не розпочалось. Як би Національний банк не говорив, що вони там нарощують кредитний портфель, але якщо перерахувати його з врахуванням інфляційних процесів і всього іншого, то він зменшується. І в основному можуть брати кредити тільки ті, хто зможе скористатися програмою 5-7-9. Звичайного кредитування, ну, звісно, ніхто не може осилити ні відсоткову ставку, ні немає якісного покриття для таких кредитів, тому що дуже багато ризиків на сьогоднішній день. І тому ситуація так виглядає, як на мене, то не дуже нам вдасться так легенько пройти збільшення дефіциту, знайти так легко кошти. Мені здається, що ми всі будемо відчувати ті зміни, які будемо вносити в державний бюджет.
А от саме, Ніна Петрівна, про ці зміни міністр Марченко, пригадуєте, казав, що доведеться переглядати видатки, да, на сотні мільярдів гривень. Якщо я правильно зацитував, ви мене виправте, але мені здається, так казав профільний міністр. І в яких саме галузях, в яких царинах буде найімовірніший цей перегляд?
Цей уряд і міністр фінансів не здатні переглядати видатки в сторону зменшення. Тому що коли ми розглядали бюджет на 2025 рік, я тоді говорила про мінімум 95 мільярдів, на які можна було зменшити видаткову частину, просто привівши деякі статті до стандарту 2024 року. Чому в той час міністру фінансів чи ще комусь здалося, що ми будемо в 25-му, тобто в цьому році, жити краще, чим в минулому? Чому вони собі дозволили заробітну плату вчителів збільшити лише на індекс інфляції, там на 10% чи на 11%, а правоохоронцям збільшити на 40, на 50%? Чому систему оплати праці, яку треба було привести до єдиного знаменнику, не привели, чим завищили по кожному розпоряднику, але не по тим, де, знаєте, міністри такі дуже м'які і не змогли довести свою точку зору, а по іншим дуже вправно додали навіть на капітальні видатки, на навчання, на підвищення професійного.